Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Це відео мало бути про мій досвід відмежування від соцмереж, але не в цьому відео. В цьому відео я розкажу, як я намагалася зняти його, та як я відчула імпульс. Сьогодні другий день, як я намагаюся записати відео, і по відчуттях, чесно, мені вже не хочеться його і записувати. Ну, таке воно. Я намагаюся підібрати, як краще лежатиме волосся, але може суть не в цьому. Може суть не в цьому. Мені вже не хочеться його знімати. І таке питання, що мені з цим тепер робити? Вчора все було класно, мені хотілося знімати, а сьогодні якесь чутно, що в мене голос хриплий, бо я тільки недавно прокинулась. Тільки недавно прокинулась і одразу побігла записувати для вас відео. Що я винесла з цього, з цієї ситуації? Знімайте так, як є. От буквально, не мита голова, нехай, знімайте так, як є. Ем, бо це лише мить. В одну мить ви натхненні, у вас є бажання, енергія знімати, а в іншу мить все. Тобто це буквально нічого, буквально не хочеться вже йти брати штативи, <laughs> телефон, зйомку, ну, загалом уже не хочеться і знімати. Це лише мить. Вона приходить і уходить. Таке відчуття, ніби я збираю відео якимись такими кусочками, фрагментами в єдине ціле. По суті, якщо це імпульс, по імпульсу. От прийшла ідея, ви хочете, наприклад, записати таке-то відео. Записуйте прямо зараз, прямо в моменті, тому що потім буде вже друга енергія, буде вже другий ентузіазм. І відео вийде вже зовсім інакше. Тому записуйте так, як є. Те, як це все перетворилося з бажання записати для людей відео, перетворилося в те, що я маю записати. Неважливо, який я маю вигляд, неважливо, що я відчуваю, я маю записати відео. А це так не працює. Таке відчуття, ніби я намагаюся з себе видавити. А вчора це так ішло налегке.
Тому що тоді це давало серце, відчуття давало серце. І за серцем легко йти. А коли це говорить з тобою мозок, ти маєш, мусиш виконати, виконати те, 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 тебе, що, тебе вже все. Ти вже не хочеш цього робити. Тому зараз мені здається, записувати ось це для вас відео, ну так тяжко, воно так тяжко йде. Можливо, я й відчула е, той стан спочатку, що мозок такий, ні, я не хочу то робити. Воно для нас енергозатратне. Але сьогодні, учора відчувалася оця енергія, оцей ентузіазм, оцей я хочу, я хочу це зробити, бо це йде зсередини. Зараз ніби я мушу це зробити. Чесно кажучи, я тут сижу і думаю, а для чого я це все роблю? От, тобто та мить, яку я, на якій я хотіла записати відео, вона вже пішла, все. Енергія, енергія вже не та. Але сенс залишається сенсом. І щоб вивільнити ту енергію, яка прийшла е, з цією ідеєю, я маю, собственно говоря, випустити це відео. Але те, що відчу... те, що різна енергія в той момент, в той момент і зараз це різна енергія. І на цій енергії буде вже відчуватися різне відео. Чесно, я багато моментів не пам'ятаю, бо такий мозок вирішив е, нічого так не запам'ятовувати, бо вважаю, це не дуже то і потрібно. Але відчуття залишаються відчуттями. От відчуття, емоційний такий слід залишається десь глибше всередині. Ніби я вже не хочу знімати відео. Але ж, щоб випустити енергію, я маю зняти. Чи не так? Якщо ти не хочеш цього робити, то навіщо тебе, то навіщо себе насилувати? Да, потік є потік. Коли ти записуєш відео в потоці, це відчувається по-своєму. Коли ти записуєш е, відео, ніби ти мусиш випустити це відео, щоб випустити енергію у світ, Це відчувається вже по-інакшому. З того моменту, з учора, я не мала ніяких очікувань. Я просто хотіла записати відео, поділитися своїм досвідом про те, що я відчувала, що я переживала в цей період відмежування. А чим більш, чим довше я відкладаю, тим більше я очікувань маю, тим більше я сумніваюся в цьому. І, чесно кажучи, я не знаю, вийде це відео чи не вийде, наважуся я його е, записати чи випустити. Е, стається під питанням. Люди, вчіться виписувати думки. Це буквально звільняє голову від того всього мусора, який знаходиться отут. Мозок починає саботувати. Я помічаю, як мозок починає саботувати, мовляв, що я не хочу то, я не хочу то робити. Згадувати той період, але єдиним і ключовим залишалося те, що я відчувала прийняття. От мене приймають з тим, що я маю. Мене чують, мене приймають. Цього хоче будь-хто, будь-хто і будь-що. Ми, люди, наші почуття, наші емоції хочуть бути почутими, прийнятими і побаченими. Цього хочуть тварини, домашні улюбленці. Ви даєте їм любов, ви даєте їм прийняття, ви їх любите. А цього хоче будь-хто і будь-що. Таке відчуття, ніби я себе насилую, ніби я маю зняти це відео. От прям насильно. Я вже його і не хочу знімати. Те, як горіла мені енергія, те, як я відчувала себе бадьорою, коли отримала цей імпульс зняти для вас відео. Але дозволила, віддала владу зовнішньому диктувати внутрішньому. Свідомо чи несвідомо, неважливо. Я сама віддала владу зовнішньому. І як ви бачите, відео про відмежування так і не вийшло. Можливо, в майбутньому. Але зараз тут я хочу розповісти вам про свій досвід. Чесно, це болить. Це болить усвідомлювати, це боляче усвідомлювати, що вже мить втрачена. Це була лише мить.
Яка в один момент прийшла і пішла. Тому для когось це відео буде чимось знайомим. Наприклад, хтось також намагався зняти відео, але через певні обставини не вийшло. Або щось написати. Так буває. І це болить. Це боляче. Але не тікайте від цього болю. Бо він хоче бути побаченим, почутим і прийняти вами. Відпустіть цю мить. Можливо, в майбутньому прийде ще краща мить, глибша, відвертіша. Не тримайтеся за те, що вже немає сенсу, а немає сенсу шкодувати про те, що вже не зроблено. Так буває. І в цьому не ваша вина.